Тримай. Такий красунчик пухнатий, на тобі траву. Тримай. От йому травка така подобається. Такий пухнатий. Гарний такий. Ой, який красунчик. Там кози відпочивають. А тут такі пухнаті курочки. Ну, дай вам травичку. Нема у них там травки, то хоч таку поїдять. Там ще його курочка сидить. Ой, ой-ой-ой, ноги затерпели, мабуть. Да? Петушок. На, хоче віддати курочці. Курочка прийшла покушать. Ой, манюнечка, що з твоєю лапкою? Кушай, кушай. І ці ще красотки прибігли. Біжуть, біжуть сюди. Ой, як ти, ой, які красунчики. Прибігли, прибігли. Да? Нате вам траву, покушайте. Які красуні. Нате вам гарну травку. Там у них трави зовсім немає свіжої. І от тут от. І те йде красунчик теж. Може, ще заспіває. І ці прибігли подивитися, що тут їм траву принесли. Йому така трава подобається, манюнчикам. Ти який гарний там ще ходить. Може, свого хвоста розпустить, нам покаже. Красунчик. І курочки, які красуні. На вам. Такі хороші, гарні зайчики. І цей прибіг до них. Теж красунчик. О, і цей щось тут. Позвав усіх петушок. Нате вам травку поїжте. Тут така хороша і така. Беріть. Такі гарні птахи тут у нас живуть. В Житомирському невеличкому такому контактному зоопарку. Такі гарнюсики, нате вам травку, тримайте. Хто хоче ще травки? Нате, красавчик, покушай. Покушай, який ти гарний, диви, який. І у тебе пір'ячко гарне. Ти у нас розпускав минулого разу, да? Тримай, зайкін. Ой, а ти все, що впала? Чого ти впала тут, зайка? Покушай собі. Манюнька, покушай. На тобі. На тобі траву теж. Поїж. Не хочеш? Ти вже не голодний, мабуть, таким гарним хвостиком своїм. Ходить такий гарнюнчик. Покажи хвоста свого красивого.